Рекса. Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво, да? Да, Рекс, дивимося, дивимося. Балабачки. Так штурните мене. Ага, ге-ге. Кудись придавили Фаню, не там, де надо. Пишні. Обережно. Тут, тут два балабачки. Собачки. Бачите, нашийник вже знайшов, вже удів на Фанечку. Вже є за що <laughs> Рекс хватати його. За нашийник он візьметься і дереться. От хитрий Рекс. Так, а ну, куда отсюда? Отсюда бігом! Забор ніяк не сделаю, немає чим поки робити. Да, Манечка? Каже, нема, каже, чим робити поки місь. Бігались. Мурчело, каже, набіглись собаки, да? Да, хватить, хватить бігати. Бачите, у нас тут усе квітне. Весна йде, тільки тепла немає, холодно, дощі кожного дня. Ось бачите, то що, що тут зацвіло таке. Вон тюльпанчик, да? Пишний. Так що тут вже у нас все вже цвіте, все вже радує. Да, Жулька? Да, надо травки, травки надо пощипать. Правильно. Бурчело. І ти до нас прийшов в гості, да? Пан бандит пишний. Став і сидить, наблюдає. Із засідки. Редисочка вже посходила. Видно вам, да? Редисочку. Це добре. І Фанька травку щипає, да? Фанечка. Тоже добре, каже Фанечка, травка, каже, смачна, смачна.
Чого ти, Жуля, нервничаєш, а? Нема з ким побігать, погавкать. Зайняті хлопці. Траву їдять, Жулік. Траву їдять, що я сделаю, Жуль? Нема з ким побігати, да? Бідна, бідна собачка, бідна. Буряном все заростає. Нема коли прополоть грязько. Ну, коли будеш полоть, ну будеш трамбувати його це все. Да, балабачки? Вреднячки. Пробую його рвати, воно все мокре, влажне, що грязь тільки буду топтати, а толку не буде ніякого, да, Рексик? Разом подавлю, тут повилазили квіти. Не хочеться давити їх. Бачите, жовтенький, який він вже виліз, красивий, розквіт. Фані скучно. Мурчик не хоче гратися. Скучно собаки, да? Скучно, скучно собаки Фані. Прийшов тепер Фаня сюди. Тут тепер мішать буде. Да, Фанюшка? Там посилочка сьогодні прийшла. От Люби, надо буде забрати її. Сьогодні я вам покажу посилочку. Бандит. Шо? Шо, бандит? Ирочка вийшла. Здрасте.
Сережа вирива трохи бур'янчик. Бо й не пополиш, бо грязько. І коти тут, і псюрня тут вся.
Він росте. Воно собака росте бігом.
Порозквітали ось такі голубенькі. Вон вилазить розовенький, нарцисики жовтенькі порозцвітали. Тут один, а тут ось цілий кущик. І тут біленькі такі порозцвітали у мене. І тут порозквітали такі гарненькі голубенькі квіточки. Вон розквітли. Розквітли такі ранні тюльпанчики наші. Такі гарнюні. Тут у нас порозквітали такі, як колосочки такі синенькі. Ну, ще не повністю, ну, ще тільки почали цвісти.
Що, собачка? Хотів порвати бур'ян, сильно грязько. Дощ промочив, так і, і такий вітер. Може, ще буде дощ. Да? А вам би тільки гратися. Каже, а що нам?
Погризтися.
А що нам?
Так, розійшлися.
Сейчас сходим посилочку відкриємо. Покажемо вам, що там нам Люба прислала, да? Рексик, підемо подивимось. Конечно, підемо, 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 всі подивимось. Що, Любочка прислала посилочку, сейчас розпечатаємо, да? А пишний вже, уже тут, а да? Каже, що ти таке, таке, каже, при- тут таке привезли? Розкриємо, розкриємо. Да, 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 да. Да. Конечно, будемо дивитися, що ж там. Ой, всім не терпиться. Щас. Фанька, що там заховався? Як завжди, Люба таке чудове полотенечко таке прислала. Я вам зараз тут розложу, щоб, щоб вас не задержувати. Да? Да, Фанька? Як завжди, Люба постаралася. Це ось корм собачкам, бачите ось. І це ось очки собачкам корм. Це сосисочки. Це теж, бачите. Це бали... Це балик.
Кава, апельсинки, чайочок. До чайочка печенюшки, цукерочки, сирок. Це у нас консерви, тунець, тунець. Це скумбрія. Це у нас нашийнички. Будемо чіпляти сьогодні, значить. Їм нові нашийнички. Дякуємо, Люба, дякуємо. Да? Жулік, каже, дякуємо, дякуємо. Чудово, каже, нам вкусняшка, да? Да? Фанька, чого там заховався? А ти, морда, що контролюєш? Ой, той контролює, той ховається, ви. Чудики, чудики. Що, Жулик? Да, ви ще будете кришу тут, тут, тут знімати. Да, ще раз Любочки подякуємо велике, що вона нам так добре допомагає. Да, Мурчелка? Ай, Мурчелка. А ти що упала? Упала, дергаєш лапками, да? Да, Жулик.
Заграю, каже.
Ай, Жулик, Жулик. Сейчас підемо ми на вуличку. Подивилися ми всі подарки, які Люба нам прислала, да? У посилочки. Собачки довольні. У нас дощик, бачите, он накрапає, починається. Сейчас надо не ей, нашийники буде на них почіпляти. Сейчас, сейчас, сейчас нашийнички почіпляємо сначала. Ай, дощик. А потом, а потом будемо кормитися.
Ага.
Не виривайся.
Да.
Красивий будеш. Виривайся.
Да, папа тобі який он нашийничок гарненький чіпляє. Будеш красавчик, Мурчик.
Все, Мурчик, біжи. Да-да. Якраз на тебе хороший, такий длинненький.
М, да.
Будем менять старий. Ага.
Що, не знімеш?
М. М. Рексик. Ах, на тебе і засів хорошо нашийник.
<laughs> Ну, носив тщательно.
Сейчас, сейчас. Сейчас причепим цей. Новенький Рексик буде ходити у нас. Нова копійка Рекса буде.
Да. <laughs> Рексуня, будеш як нова копійка. Та ще в такому красивому нашийнику. Що ти?
Все, Рексик, біжи, біжи. Ти, ти, і ти вже в новому нашийнику, да.
Все, Рексик, можеш бігати. Ти знайшов зелененький.
Фаня, ти боїшся. Фань, такий красивий нашийник тобі.
Фаня, будеш модний пацан. В новенькому нашийничку. Та, що ти? Всі дівки будуть твої.
Чого ти трусишся, Фанька? Я ж тобі нічого не делаю, Фанька. Фаня,
Фанюш, не балуйся.
надо.
Сиди, сиди. Щас папа почепе і все.
Все, все, біжи, ти свободен.
Все.
Піймали Маню.
Піймали Манечку. Тепер, да, вона в нас така дама з характером.
Еле піймали.
Як не захоче, то не сильно так і это. Ну, піймали. Зараз почепимо їй нашийничок, щоб блохів не було. Манечка, ну посидь трошечки.
Все, Манечка, біжи. А.
Все.
Красавчик. Есть.
Все, поміняли.
Есть, да. Да.
Ага, все, жук.
Для тебе ось. Іди, іди.
Жуліку розовенький знайшли.
Так, жулик, ти як, як, як жулик.
Жулечка. Ще, щас папа познімає старий нашийник, почепе тобі новий.
Снимаем старый, грязный уже. Ты ж должно быть красиво, Жуль.
Будеш красива-красива, Жулечка.
Опа. Так, сидеть, сидеть.
Не балуйся тільки. Ти ж хороша дя.
Так, Жуля. Все, Жулик, остальное сейчас обижим тебе. Так, Жуля.
Посидь чуть-чуть ще. Щас отпустять тебе.
Біжи.
Все.
У нас Пиша один остався вредний.
Ну.
Пиша!
Пишний, не балуйся. Ну, потерпи чуть-чуть, ну щас поміняю тобі нашийник і підеш бігать. Бо щас будеш наказаний.
Тихо, тихо, Пиша.
Пишний.
Пиша. Пиша!
Ага, він так боїться, що далі нікуди. Угу. Пишний, йди сюди. Ти. А тепер піймали.
Піймали Пишного. Пишний.
Так, пишнюній!
Підожди, дай, дай поправлю.
Щас заробиш. По пишнюній мордочки.
О, ти ж вредний.
Пише, один ти вредний самий такий. А то всі нормально було. Ну що, не достану.
Ну і обрізай, хватить.
Пише, дай я обріжу. Ой, вредний котяра. Біжи.
Все. Нових Рекса такий красивий, прям модний парень, да? Рексулька. Ти вже виніс кісточки.
Що, дождалися, да, дождались.
Всі танцюють.
Всі в нових нашийничках. Ой, красавчик.
Коти, коти танцюють на своїм, на своїй криші, он туди-сюди.
Біжи, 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 біжи.
Тут собачурки, он.
На, на. На, на, на.
О, все.
Так, хто там падає? Ой,
Ой, бо, ой, Боже.
ёлки-палки, що ви такі жадні всі коти? На, Маня, біжи.
Ой.
Мурчик, не забирай. На, Мурчик. Вон я положив.
Ой, жадні. Тут ось Рексулька.
На. Голодні, голодні.
Ну, Жуля ще не догризла.
Та да.
Фанька догриз уже прийшов. Жуля, не спіши, спієш. Там котявки жують, он, Мурчок старається так. Тут он Жуля вже танцює. Каже, я вже з'їла.
Сейчас, подожди. Все, все, Фань, Фань, Фаня. Сейчас, Рекс, сейчас. Ключик выкину. Идем сюда, тут.
Ой, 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 ой. І Фантьо прибіг. Так, все.
Та да, на сьогодні вже все.
Ну і так, Рекс.
Ой, які красавці, нові нашийники, Фані вообще такий зелений, да?
Ну.
Друзі, буду з вами прощайтеся. Всім пока. Всім мирного неба над головою. І всім тихої ночі. Пока-пока.